Сьогодні розповім про кейс ведення соцмереж для магазину стоматологічних матеріалів «Структур». Моя задача – показати експертність, залучити стоматологів та клініки, а також збільшити онлайн-продажі. Що було на початку? Несистемний контент, фото товарів як є, мінімальна активність підписників, без стратегії та плану публікацій. Що змінилось? Розробила контент-стратегію на місяць, оновила візуальне оформлення, почала створювати експертні пости для лікарів, запустила рубрики з новинками товарів і оглядами матеріалів, додала більше відео з демонстрацією продуктів у роботі, щоб зацікавити аудиторію та підвищити довіру. Як працювала? Фото і відео з товарами в дії, оновила візуальне оформлення, почала створювати експертні пости для лікарів, запустила рубрику з новинками товарів і оглядами матеріалів, додала більше відео з демонстрацією продуктів у роботі, щоб зацікавити аудиторію та підвищити довіру. Результати через 6 місяців. Плюс 47% активності в аккаунті. Зросла впізнаваність серед стоматологів, отримали стабільні звернення в Дірект, формування ядра постійних клієнтів.